Доброго ранку, малята! Я рада вас вітати. А скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Так, пора року весна. Давайте пригадаємо, а як же називаються весняні місяці? Перший місяць – місяць березень, другий місяць – місяць квітень. І останній місяць весни – це місяць травень. З приходом весни все в природі оживає, пробуджується від зимового сну. З'являються перші бруньки на гілочках дерев і з'являються перші весняні квіти. Визирнув підсніжник під вікном у мене, голівонька біла, листячко зелене, холодно повсюди, ще сніги біліють, квіточки тендітні ніжно серце гріють. Я пролісок синенький і перший навесні, сказати вам раденький, кінець, кінець зимі. З-під снігу мій листочок до сонця простягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Квіти весни ці веселкові, барвисті, як сама весна, стеблинки сонця і любові всю землю всюди одягла, і скрізь навколо лоно рясто лиш нові ніжні кольори вкрашають ліс просторо, рясно, тендітні стебла догори. Визирнули крокуси із землі чарівні, білі, сині, жовті та блакитні квіти. Ось нарциси стали в ряд, певно, вийшли на парад, напарфумлені, жовтенькі, у листочках зелененьких. На леваду я пішла, ціла купа там кульбаб, наче сонечка малі, посідали на землі.
Я гордо голову тримаю і перед вітром не схиляю. Я жовтий є і полум'яний, іначе яблуко рум'яний. В саду я квітну навесні, тюльпан дали ім'я мені. У конвалії листочки заховали квіточки, білосніжні намистинки, як маленькі горошинки. Ірис квітка незвичайна, різнобарвна, дуже гарна. Звуть квітку півником здавна, кукуріку, ще грає весняна струна.